Вітаю всіх на каналі Alex333. Це Hech Automobile GmbH Автохандель, наша стоянка, якою займається син мій. Ось наші всі, вірніше не всі, частина автомобілів наших. Серед інших купують і українці. Сьогодні буде на огляді цікавий для України автомобіль. Нашу стоянку ви можете знайти тут в описі відео. Посилання на Mobile.de. Без проблем знаходите, нажимаєте кнопочку більше і потім ще раз більше, і відкриваються всі посилання. Також і на Mobile.de сторінку. Давайте перейдемо до машини. Ось така BMW. Зовні по стану вона дуже рівненька. Немає жодного пункту десь паркувальних вмятин. Пороги, диски не пошкрябані, все ціле. По правій стороні не бачу зовні жодного дефекту. Бампер теж задній абсолютно не пошкоджений зовсім. Хоч є і фаркоп, коли фаркоп зазвичай завжди є чимось пошкоджено завжди. А тут одна подряпина без вм'ятини така, що можна 3 секунди заполірувати. Таки хтось одівав причіп і подряпинка маленька. Тут просто сполірувати це дурниця. Забруднення. Кришка багажника теж немає дефекту жодного. Ліва сторона. Рідко, дуже рідко таке буває, але машина ідеальна. Ну, я не сказав головне, у неї мотор не заводиться. Крутиться і не заводиться. Ні, так і є. Так і є подряпини на бампері. Ось. Ось подряпини такі на бампері. Все, більш нічого не бачу. Дах радом не пошкоджений.
Ідемо дивитися наперед. Диски всі в ідеальному стані, нічого не пошкоджено паркуванням. Ще не зовсім зійшла роса, но протитуманні фари трошки попіскоструєні. На бампері непомітно, лак крепкий, непомітно ніяких камінчиків. Тут теж нічого. Є трошки, мінімально є отут камінчиками попіскоструєно. Вон така коцочка в одному місці. Нема на капоті, нема нічого. Ну, походу, не ганяли на їй. Нічого не подряпано, не покоцано. Одна подряпина єдина ззаді, зліва на бампері внизу, там, де непомітно її. Так, на склі є одна коцочка, вона без таких лучиків, які в сторону йдуть. Просто така коцка одненька. Її можна залити клеєм і не буде видно, і заполірувати. Є такий ремонт недорогий. Так, датчики світла, датчики дощу бачу присутні. Ні, все, на склі більш нічого немає. Зараз ми неї відкриємо. Це у нас машина з першої руки, з одного хазяїна. 235 тисяч пробігу. Автомат, як бачите, 135 кВт і ціна віддачі до віддачі 7150. Тут є трошечки в когось ногті такі були чи що. Ну, але не затерто, як бачите, кнопки. Коли машина десь катала по місту, то вони затерті. Вони такі блискучі тоді. Тут все нормально. Єдине, тут повигризене. Хто там чим ковиряв, не знаю.
Так, ідемо далі. Проєм дверний покажу. Ущільнювач водійських дверей. Сидіння. Сидіння, як бачите, електричне. Покажу самі цікаві місця на сидінні. Не виглядає на зношену машину. Значить, 235 пробігу були на дистанції. Ну, цей ремінь трошечки, бачите, є. Коротше, змішаний пробіг у цієї машини. Ну да, по керму теж виглядає на змішаний пробіг при цьому пробізі. Хоча я маю на увазі змішаний місто і автобан. Хоча таке кермо, по одному кермі судити не можна, тому що коли його регулярно витирати мокрими серветками, в когось руки потіють, то це дуже швидко отак стає. Ну, по кнопочках теж трошечки блистять. Пробіг змішаний місто і автобан. Ну, доволі непогано все виглядає. На зношену машину не виглядає, погодьтесь. Зараз ми неї спробуємо крутити мотор. У неї, ну, тут нікуди не потрібно втикати ключ. Отак ключ виглядає. Ключ виглядає теж непогано. Зараз тут ще другий є. Дістану його. Отак, другий ключ виглядає. Ключі теж завжди носяться з собою, коли по місту вони дуже погано виглядають. Добре, спробуємо неї завести. Чуєте? Така. Не заводиться. Машина не заводиться. І то таке відчуття, зараз не знаю, чи було чути. Мікрофон візьму ближче туди десь до капота, отак положу. Ще раз пробуємо.
Ну, таке щось цікаве. Не знаю, що там, зараз відкриємо капот, подивимось. От в такому стані машину без причини продажу дуже важко знайти. Машина реально по кузову ідеальна. Мотор у нас сухий. Телефоном я тут не дуже покажу щось. Ну, це щось зверху проблема. Може бути і форсунка, що хоч може бути. Ну, тут нічого не видно. Фільтр не в маслі, повітряний. Так, 214 777 кілометрів. Було у нас. Що це було? Моторне мастило мінялось. Ну, 15 тисяч тому. Може бути, скоріш за все, тут невелика проблема, тому що просто не заводиться і якби хоче схватити два циліндри. Ну, ви чули. Так, слухайте, товщиномір зараз піду візьму. Хоча 99%, що там нічого не красилося. Де мій товщиномір? Є товщиномір. До речі, дуже класний у мене товщиномір. Недавно я його отримав. Він міряє все. І шпаклівку показує металізовану, і ґрунтівку металізовану. Просто все показує. Так, дах 146. Трошки нерівно поставив. Коли нерівно поставиш, може показувати лівою рукою незручно. Так. 188, 188, 163, 184, На BMW 184 на капоті. На BMW нормальний, хоч шар лаку завжди. 177, 211, 195, 233, 194. Лівою рукою недобре прислоняти, але нічого не фарбовано. 180, 150, 153. На цьому крилі менший шар. Ну, я не думаю, що там 183 також просто полірували більше видно. Що так. Відмінність невеличка завжди може бути. Зараз я те крило ще обдивлюся, але воно навряд чи красилось. 180. Ще раз обдивимось. Так. Ні, все тут в оригіналі. 195, 195, 196. Цинк, бачите, пише цинк. Нічого там не роблено. 144, 152, 188, 179, 181. Ну, нічого тут не мальовано. По любасу. Все тут оригінал. Павутина, думав, що подряпина. Ні, не красилось нічого. 100%. Якщо красилось, то ідеально, бо лімонка така, як заводська, як всюди. Не видно, щоб щось красилося. Так, у неї є у нас запасні колеса зимові на дисках алюмінієвих. Бачите, на кнопочці багажник, це не часто буває така штука. Це щось відкручували, напевно. Ремонтувати хотіли. Закривається, все працює.
З колесами тими проблема, коли колеса в багажнику, вони заважають закриватися. Так, це колесо. Ззаді стан непоганий. Немає якихось слідів тут, пошкоджень, нічого немає. Все виглядає доволі добре. Праве сидіння пасажира теж електричне. Стеля не пошкоджена. Дзеркало модне. Ну, от така машина. Дуже непогана, на мій погляд, машина. Тут жодного немає пошкодження по кузову. З мотором щось є, крутить, не заводиться, хоче завестись на два циліндри. Є якась причина, можливо, і невелика причина. Але, як кажуть, вскриття покаже. Телефонуйте. В описі знайдете номер телефону. Можна буде подивитись інші машини, якщо знайдете щось цікаве для себе. Машини регулярно підходять. Парк оновлюється регулярно. Щодня підходять нові машини, нові пропозиції. Трохи битий, <laughs> трохи, не трохи. Тут колесо спустило. Це проданий опельок.
Просто пройдусь, покажу, а що зацікавить, <clears throat> знайдете у нас на сторінці. Посилання, як я вже казав, в описі даного відео на сторінку mobile.de. Всі ці машини знайдете там. В кінці є он два буси, крафтери Volkswagen. Середні, не максимальні. Ну все, поки що буду закінчувати відео. До наступних відео покажу обов'язково нові пропозиції, щось там буде підходити. Цікаве буду показувати. Ну, BMW я впевнений, що цікава, дволітрова, для розмитнення більш-менш. Хоча те розмитнення, як знаєте, в Україні взагалі ще такого корупційного розмитнення ніколи не було. Від чого вони рахують, за якими законами вони рахують, вже й акти пошкоджень не пишуть при перетині кордону. Як так може бути держава керуватися невідомо якими законами? Хоч би поміняли закон Держмитслужби України про розмитнення автомобілів, тому що я не знаю, як вони рахують. Де вони беруть ті таблиці, самі видумують, чи пошкодження не враховуються, пробіг не враховується. Завжди ж крило пошкоджене там 2% рахувалося, там, підтікання оливи з двигуна, там стільки-то. Ну, зараз нічого не враховується. Для чого це? Воно від вартості рахується. Від якої вартості, нікому не зрозуміло. Машина повністю бита, везли недавно. Вона так само розмитнилась, як ідеальна. Машина бита з великим пробігом <laughs> розмитнюється точно так же, як ідеальна. І нехай зараз каже Южаніна свої аргументи, чому Дія погано їй, чому розмитнення через Дію не підходило. Вони там розказують за якусь там, за якісь опції, що можуть не враховуватись. Та які опції? Зараз рахується все. Просто як-небудь. Ніхто тих таблиць не знає. Як хочуть, так рахують. <laughs> Не заплатите хабаря, порахують вам дорожче, затримають на площадці. Якась суперкорупція почалась.
Якщо хтось з депутатів знає цих гидотників, які проголосували проти розмитнення в Дії, передайте їм моє вітання. А якщо самі ви дивитесь, бидло ви кончене, щоб вас голосувало в гарячку. Гидота.